Всупереч мораторію на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в порядок денний засідання виконавчого комітету Ужгорода продовжують включати рекламні питання. Відтак черговий виконком розглянув два нові.
Продовження реклами, е, дії дозволів на рекламу.
До дві тисячі чотирнадцятого року, да?
Так.
Безперечно, члени виконавчого комітету проголосували за розміщення трьох нових об'єктів реклами по вулиці Собранецькій, Погорєлова та Льва Толстого. Міський голова додав, що білборд розміром сім на п'ятнадцять метрів по вулиці Льва Толстого, тридцять три тільки принесе користь, адже прикриє собою обшарпані стіни фасаду будівлі. Ось таке креативне вирішення архітектурних проблем Ужгорода.
Цього достатньо для того, щоб закрити обшарпані стіни.
Білборди, звичайно, не потребують витрат, на відміну від ремонтів фасадів. Окрім того, ухвалили члени виконкому і рішення про зовнішню рекламу, яким продовжено термін дії дозволів на двадцять чотири об'єкти зовнішньої реклами. В ході засідання міський голова зазначив, скільки себе пам'ятає, в історичній частині міста завжди було багато рекламних носіїв. Тому не розуміє виступів громадськості та преси проти захаращення міста білбордами. Каже, це чорний піар. Жителі міста не розуміють всупереч міському голові, чому самоврядуванці продовжують нищити автентичність обласного центру.
Це просто спохаблене наше місто. Я пам'ятаю багато десятиліть тому і е, ну, була ізюминка.
Тиснуть на психіку, портять взагалі вид міста. Краще б замість кожної реклами посадити по одному дереву, і було б просто прекрасно і гарно, так як було колись.
Ужгородці проти, а міська влада за. З рішення виконавчого комітету можна зробити висновки, що реклама, на думку можновладців, архітектурна пам'ятка з минулого.